Але тут починається найцікавіше. Російські ультранаціоналісти просто вибухнули, коли почули таку новину. Вони кричать, що це зрада, саботаж, недопустимо. Чому? Ну бо, на їхню думку, Україна використає цей час, щоб отримати більше зброї та підготувати контрнаступ. Друзі, який контрнаступ? Ви воюєте на нашій території. Ми не контрнаступ будемо готувати, ми будемо повертати свої землі, а ви нічого не втрачаєте. Але що тут ще цікаво? Кремль, офіційний Кремль, схоже, має іншу думку. Він поводиться інакше. Він, вони вже вони офіційно ще не відповіли, але їхні ЗМІ намагаються утримати більш спокійну позицію. Аналітики з Інституту вивчення війни кажуть, що це свідомий хід. Вони чекають, оцінюють реакцію суспільства, зважують усі варіанти. То що вони хочуть отримати? Є версія, що Москва може висунути свої умови, ну, наприклад, заборону постачання західної зброї України або якісь інші поступки. Хоча це і давня тактика Росії торгуватись до останнього і намагатись витиснути максимум. А ще цікава деталь. Офіційно Кремль ігнорує ультранаціоналістів. Тобто ті кричать про зраду, але влада робить вигляд, що не чує. А це може означати, що в Кремлі е, реально розглядають варіанти припинення вогню, але не хочуть, щоб це виглядало якось слабко.